Слава Україні! Так, сьогодні вже двадцять дев'яте чи тридцяте, тридцяте вересня. Готую сівалку до посіву пшениці. Значить, вчора задискував. Сьогодні зараз ставимо диски. Що я хотів, поки увімкнувся, що хотів показати. Хотів показати диск, який ось останній залишився на пшеничку. Значить, минулий рік я сіяв тридцять п'яте міжряддя, двічі катався, а це ось цей рік уже на сорок третє буду шурувати. Такий диск. Тут здай, ага, ось написано. один і вісім товщина отвору, сто сорок чотири отвори у два ряди. Чи сто сорок чотири, чи по сто сорок чотири. Оце не пам'ятаю. Ну, хто там бачив відео. Минулий рік я показував, як вони працюють. Е, по налаштуванням, значить, хочу висівати орієнтовно десь в районі ста кілограм. два і п'ять там, плюс-мінус мільйона на гектар. Е, буду відкривати повністю на всю, налаштовувати висів на всю. Оці язички повністю відкидатиму, оці що скидачі. І скільки воно там сіятиме, то ото все буде і наше. <clears throat> Сіятиму сьогодні, значить, пшеничку Леммі. Дуже привіз мені Андрюха, молодий фермер. Е, посію, а тоді подивлюсь, бо думав, збирався більше сіяти. А не знаю, чи встигну, бо тут знову таки комбайн, молодьба, в общем, оці всі моменти. І не вистачає часу. Ну і плюс економічна доцільність пшениці теж на сьогодні така під сумнівом, то подивимося. Трошки посію в будь-якому випадку, а більше чи менше буду дивитися тоді далі. Так, диски показав. В принципі, зараз долаш... долаштовуємося, збираємося і в бій. На полі тоді увімкнуся. Слава Україні! Так, тридцяте вересня. Сію пшеничку. Значить, в день не встиг. Трошки щось у мене е, та дозатор приклинив. Щось чуть потрапило в гідравліку, чи не знаю що. В общем, день не встиг зняти відео. Поки добрався, там пшениця закінчилась, там, коротше, і ще, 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 і купа нюансів. В общем, тільки оце, думаю, хоч по темному запишу відео. Пилюга дуже капець велика зараз. Е, катаюся, значить, на автопілоті сію. Сію на автопілоті, ніч, а ми печемо. Значить, чого печемо вночі? Того, що, блін, стоїть фура, приїхала. Там товариш попросив завантажити. Кажу, буду сіятися, ну ми підождемо. І, коротше, це вилізли нюанси тут, поки те, поки се. І це. І в результаті ні досіяв поки що, ні фуру не загрузив.
То працюємо отак. Значить, зараз тут уже небагато залишилося. Трошки цієї грядки і ще одна там сімдесят соток. Коротше, пшеницю сію по дворищах. Це був П С нуль нуль тридцять п'ять. Сію десь сто тридцять кілограмів на гектар. Уже плюс-мінус там заміряли норму, скільки по попередніх грядках висіваю. Це десь мільйонів три плюс-мінус. Сію ж пшеницю Андрюхи молодого фермера. Пшеницю сію Андрюхи молодого фермера, так, ну, якось так. Значить, Леммі, і тут у мене це на дві грядки не вистачило, значить, свого реформа досіваю. Бо трошки, я думав, що сівалка, ну, на максимум виставив норму. Я думав, що сівалка сіятиме там плюс-мінус, е, десь, я так думав, кілограмів сто, якби хоч сіяла. А по факту сіє десь, е, а скільки ж вона, ну, кажу, сто тридцять. Гли-, сію не глибоко, там два, три, чотири сантиметри. Глибина трошки стрибає. Оце таке. Значить, ну, малює воно прикольно, робить, воде. Тобто все в цьому плані все чудово, трошки простіше. Так, ну буду, в общем, вимикатися, бо треба дивитися, розвертатися часто.